Псалом 14. Псалом Давида. Господи, хто перебуватиме в оселі Твоїй, хто проживатиме на Твоїй святій горі? Той, хто в досконалості ходить і чинить по правді, хто говорить правду у своєму серці, хто не лукавив своїм язиком, не скоїв зла своєму ближньому і не зневажив своїх ближніх. Він цурається лиходіїв, але звеличує тих, які бояться Господа. Хто дає клятву своєму ближньому і не порушує її, хто срібла свого не віддавав на лихву і не брав хабарів супроти невинних, хто робить так, не похитнеться повік.
Євангеліє від Матвія, розділ 14. На той час тетрарх Ірод почув про Ісуса і сказав своїм слугам: «Це Іван Хреститель. Він воскрес із мертвих, і тому чудеса діють у ньому». Оскільки Ірод, схопивши Івана, зв'язав його й посадив до в'язниці через Іродіаду, дружину свого брата Филипа, бо Іван говорив йому: «Не годиться тобі її мати». За ці слова Ірод хотів вбити його та боявся народу, тому що Івана вважали пророком. Коли був день народження Ірода, дочка Іродіади танцювала серед гостей і сподобалася Іродові. Він з клятвою пообіцяв їй дати те, чого тільки не попросить. Вона ж, намовлена своєю матір'ю, сказала: «Дай мені тут на полумиску голову Івана Хрестителя». Цар засмутився, але через клятву й тих, які сиділи, наказав дати. Тож послав стяти голову Іванові у в'язниці.
Голову принесли на полумиску та подали дівчині.
А вона віднесла своїй матері.
І прийшли його учні, взяли тіло, поховали його та пішли й сповістили Ісуса.
Почувши це, Ісус відплив звідти човном у безлюдне місце й усамітнився. Довідавшись про те, багато людей пішло за ним пішки з міст. Вийшовши, Ісус побачив багатьох людей.
Змилосердився над ними і оздоровив їхніх хворих.
А як звечоріло, підійшли до нього учні та й кажуть: «Тут місце пустинне, і година вже пізня. Відпусти людей, щоби пішли у села купити собі їсти». Ісус же відповів їм: «Не треба їм іти, ви дайте їм їсти». Та вони говорять йому:
Маємо тут лише 5 хлібів і 2 риби.
А він сказав: «Принесіть їх мені сюди».
І, звелівши людям посідати на траві, узяв 5 хлібів та 2 риби, звернув погляд до неба, поблагословив і, переломивши, дав хліб учням, а учні людям.
І всі їли й наїлися, і назбирали залишків 12 повних кошиків. А тих, які їли, було близько 5000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти в човна й плисти раніше за нього на інший бік, а він тим часом відпустить людей.
Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися.
Як звечоріло, він залишився там на самоті. Човен уже був далеко від берега. Його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це Ти, накажи, щоб я пройшов до Тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши із човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони ввійшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: «Ти насправді є Божий син».
Перепливши, ступили на землю Генісарецьку.
Упізнавши його, люди цієї місцевості сповістили всю околицю, принесли до нього всіх хворих і благали його, щоб тільки доторкнутися до краю його одягу. І ті, хто доторкався, одужували.
Друга Царів, розділ 13. У 23-му році Йоаса, сина Охозії, царя Юди, зацарював Йоахаз, син Ії, у Самарії на 17 років. І він чинив зло в Господніх очах, і пішов за гріхами Єровоама, сина Навата, який довів Ізраїль до гріха. Він не відступив від них. Тож Господь запалав гнівом на Ізраїля і видав їх у руки Азаїла, царя Сирії, і в руки сина Адера, сина Азаїла, на всі дні. Та Йоахаз помолився до Господнього обличчя, і Господь вислухав його, бо побачив пригноблення Ізраїля, бо їх гнітив цар Сирії. І Господь дав спасіння Ізраїлеві, і він вийшов з-під влади Сирії, і сини Ізраїля оселилися у своїх наметах, як учора й третього дня.
Лише вони не відступили від гріхів дому Єровоама, який довів Ізраїль до гріха. У них вони перебували, і в Самарії стояв священний гай. Однак у Йоахаза зовсім не залишилося військових людей, хіба що 50 коней, 10 колісниць і 10 тисяч піших, бо їх винищив цар Сирії і поклав їх як порох на потоптання. А решта оповідей про Йоахаза і все, що він зробив, і його могутні вчинки, чи не записане це в книзі літопису царів Ізраїля? І Йоахаз заснув зі своїми батьками, і його поховали з його батьками в Самарії, а замість нього зацарював його син Йоас. У 37-му році Йоаса, царя Юди, над Ізраїлем у Самарії зацарював Йоас, син Йоахаза, на 16 років. І робив він зло в Господніх очах, не відступив від усіх гріхів Єровоама, сина Навата, який довів Ізраїль до гріха, у них він жив. А решта оповідей про Йоаса і все, що він робив, і його могутні вчинки, які звершив з Амесієм, царем Юди, чи не записане це в книзі літопису царів Ізраїля? І заснув Йоас зі своїми батьками, і Єровоам сів на його престолі в Самарії над синами Ізраїля. Елісей захворів своєю хворобою, через яку помер, і прийшов до нього Йоас, цар Ізраїля, і заплакав над його обличчям, промовляючи: «Батьку, батьку, колісниця Ізраїля і його кіннотник». Та Елісей сказав йому: «Візьми лук і стрілу». І той взяв собі лук і стрілу. А він сказав цареві: «Поклади руку свою на лук». Йоас поклав свою руку на лук, а Елісей поклав свої руки на руки царя і сказав: «Відкрий вікно до сходу». І той відкрив. Тоді Елісей сказав: «Вистріли». І той вистрілив. А він сказав: «Стріла Господнього спасіння і стріла спасіння від Сирії. Ти розгромиш Сирію в Афеку аж до кінця». «Візьми лук», сказав йому Елісей, і той взяв. А він сказав цареві Ізраїля: «Удар до землі». І цар ударив тричі і перестав. І засмутився Божий чоловік над ним і сказав: «Якщо б ти вдарив 5 разів чи 6 разів, тоді розгромив би ти Сирію аж до кінця. Тепер же поб'єш Сирію тричі». Елісей помер, і його поховали. А коли починався рік, легко озброєні з Моава прийшли в землю. І сталося, коли люди ховали одного чоловіка, аж ось побачили легкоозброєного і кинули чоловіка в гробницю Елісея, і він упав і доторкнувся до костей Елісея, ожив і встав на свої ноги.
Усі дні Йоахаза Азаїл гнітив Ізраїля, та Господь помилував їх, змилосердився над ними і поглянув на них через свій завіт, що з Авраамом, Ісааком і Яковом. І Господь не хотів їх знищити і не відкинув їх від свого обличчя. І помер Азаїл, цар Сирії, а замість нього зацарював син Адера, його син. І повернувся Йоас, син Йоахаза, і забрав міста з-під влади сина Адера, сина Азаїла, які його батько забрав у війні з-під влади Йоахаза. Тричі розгромив його Йоас, і він повернув міста Ізраїля. Друга Царів, розділ 14. У другому році Йоаса, сина Йоахаза, царя Ізраїля, зацарював Амесія, син Йоаса, цар Юди. Він був 25-літнього віку, коли зацарював, і 29 років царював у Єрусалимі, а ім'я його матері Йоадіна з Єрусалима. І робив він те, що правильне в очах Господа, тільки не так, як Давид його батько, згідно з усім, що робив його батько Йоас, і він робив. Лише високі місця не знищив, народ ще приносив жертви і кадив ладаном на висотах. І сталося, коли царство укріпилося в його руці, то він повбивав своїх рабів, які вбили його батька. Та він не повбивав синів тих, які вбили, як і записано в книзі законів Мойсея, як заповів Господь, наказуючи: «Не помиратимуть батьки за синів, і сини не помиратимуть за батьків, але кожний помре тільки за свої гріхи». Він розгромив Едома в Гемелі 10 тисяч і захопив камінь у битві, і дав йому назву Катоїл аж до цього дня. Тоді послав Амесія послів до Йоаса, сина Йоахаза, сина Ії, царя Ізраїля, кажучи: «Приходь, побачимося віч-навіч». І послав Йоас, цар Ізраїля, до Амесії, царя Юди, кажучи: «Терня, яке в Лівані, послало до кедра, що в Лівані, кажучи: Дай твою дочку моєму синові за жінку. Та прийшли польові звірі, які в Лівані, і потоптали терня. Справді, побив ти Ідумею, і підняло тебе твоє серце. Прославляйся, сидячи у своєму домі, і навіщо злишся у своїй злобі? Ти впадеш, і Юда з тобою». Та Амесія не послухав, і пішов цар Ізраїля, і у Ветсамусі юдейському вони побачилися обличчями, він своїм власним і Амесія, цар Юди. І Юда зазнав поразки перед Ізраїлем, і кожний утік до свого поселення. А Амесію, сина Йоаса, сина Охозії, царя Юди, Йоас, син Йоахаза, цар Ізраїля, схопив у Ветсамусі.
Він прибув у Єрусалим і знищив Єрусалимський мур від брами Єфрема аж до кутової брами 400 ліктів, і забрав золото, срібло і весь посуд, що знайшовся в Господньому домі, у скарбницях дому царя та синів заручників, і повернувся в Самарію. А решта оповідей про Йоаса, що він зробив у своїй моці, як воював з Амесієм, царем Юди, чи не записане це в книзі літопису царів Ізраїля? І заснув Йоас зі своїми батьками, і поховано його в Самарії із царями Ізраїля, а замість нього зацарював його син Єровоам. А Амесія, син Йоаса, цар Юди, пожив 15 років після смерті Йоаса, сина Йоахаза, царя Ізраїля. А решта оповідей про Амесію і все, що він робив, чи не записане це в книзі літопису царів Юди? В Єрусалимі проти нього вчинили змову, і він утік до Лахіса. Та послали за ним до Лахіса, і там його вбили, і взяли його на коня, і поховали його з його батьками в Єрусалимі у місті Давида. І весь народ Юди взяв Азарію, а він 16-літнього віку, і вони настановили його царем замість його батька Амесії. Він збудував Елот і повернув його Юді після того, як заснув цар зі своїми батьками. У 15-му році Амесії, сина Йоаса, царя Юди, над Ізраїлем у Самарії зацарював на 41 рік Єровоам, син Йоаса. І він робив зло перед Господом, не відступив від усіх гріхів Єровоама, сина Навата, який довів Ізраїль до гріха. Він повернув околицю Ізраїля від входу Емата аж до моря Арави, за словом Господа Бога Ізраїля, який промовив через свого раба Йону, сина Аматія, пророка, який з Гетховера. Оскільки Господь побачив дуже гірке впокорення Ізраїля, що їх мало і вони в скрутному становищі, покинені, і для Ізраїля не було помічника. І Господь сказав, що не вигубить нащадків Ізраїля з-під неба, і спас їх через Єровоама, сина Йоаса. А решта оповідей про Єровоама й усе, що він зробив, і його могутні вчинки, що воював і що повернув Дамаск і Емат Юді в Ізраїлі, чи не записане це в книзі літопису царів Ізраїля? І заснув Єровоам зі своїми батьками і з царями Ізраїля, і замість свого батька зацарював Азарія, син Амесії.